Всіх запрошую на бал, новорічний карнавал.
Підходить у минулий час, забитий рік старий, але печалі не для нас, бо рік іде новий.
Второй ряд, тихіше. Тихіше. Второй ряд. Второй ряд.
На ялинці іграшки і прикраси навкруги, кожна ж весело співа, просимо її дива, ой дива, ой дива, кожна ж весело співа, ой дива, ой дива, просимо її дива, ой дива, ой дива, кожна ж весело співа, ой дива, ой дива, просимо її дива. Щоб привітати в новорічне свято на землі усіх людей, і дорослих, і дітей. Бо вночі на Новий рік кожен до сюрпризів звик, а Дід Мороз на возі подарунки всім розвозить. Золотим ключем крутнув, скриню міцно він замкнув і на свято до малят мчить до хлопчиків дівчат.
Санчата, срібні колоски, з вами погуляти хочуть малюки. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, проведе санчата, звідси навпростець, навпростець, навпростець.
Санчата влітку спали довгий час, а сьогодні швидко покатайте нас. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, проситься санчата, звідси навпростець, навпростець, навпростець.
Давайте ми його всі разом зараз покличемо. Я думаю, що він зараз прийде до нас. Покличемо? Давайте всі разом покличемо. Три, чотири. Ді!
Дід!
Аго! Відчинились двері ясенові, і свято вже ступило на поріг. Будьте дужі, щирі і здорові, хай щасливим буде новий рік. З Новим роком, з добрим роком, що вступа невпинним кроком навстіж двері відчиняєте. Друзі, скажіть, а ви мене пізнали? А, а, а чи ви мене чекали? Я вам вірю, але трішечки перевірю. Слухайте першу загадку. Між крижин відважно плава, обганяє пароплави. Хто ж ви знаєте, що він називається Пінгвін?
Пінгвін. А ми теж загадки дідусь Мороз для вас підготували. Але не звичні, а музичні.
Та невже?
Що за є металевий і зелений, не машина, не мопед, а
Зручний. В.
Лісі, лісі темному, де котик лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сова зайка, ялиночки нема. Прибіг сова зайка,
Коли Дід Мороз буде ходити і казати «заморожу вушка», ви швиденько ховайте свої вушка. Коли носик, ховайте носик. Коли щічки, щічки, коли ніжки, ніжки, коли ручки, ручки. Зрозуміли? Ну що, приготувались? Тоді один, два, три, гру веселу почали! Заморожу носик!
Аріна.
Заморожу вушка! А ніжки! Носик! Носик, носик! Носик, носик, заморожу носик, давай носик! Ручки!
Один, два, три, весело. Почали. Тимоша, лови.
Багато! Батьки, підтримують діток! Ну, приготувались? Yes, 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 yes. Масочка, масочка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха. І хоп, з Новим роком. Yes, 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 yes. Масочка, масочка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха. І хоп, з новим.